Були такі часи, коли Східна Польща, Західна Україна були однією державою. Було декілька регіонів, один з них Галичина, спільний для Кракова і для Львова. Столицею був Львів. І саме про Галичину, про польську частину, про ті часи, коли це була спільна держава, про товариство «Сокіл», перше спортивне товариство в Україні, яке було засновано у Львові, про фабрику скла з її цікавою історією, про колію, яка єднала Краків, Станіславов, Івано-Франківськ, Бучач і аж доходила до Гусятина, в моєму новому відео. Заходьте на мій канал в YouTube і дивіться повне цікаве відео з екскурсією.